Привіт усім! Сьогоднішня тема нашого обговорення знову специфічна, не знаю, сьогодні такий настрій. Вапнякові відкладення в басейнах з солоною водою. Давайте розберемося в цій проблемі глибше. І перед тим, як почати, пам'ятайте про те, що я відкритий до вашого там фідбеку, тому не забудьте залишити свої коментарі та підписатися на канал не обов'язково, але хоча б, щоб ці коментарі мені дали фідбек і щоб мені стало зрозуміло, вам цікаво слухати такі научно глибокі теми, чи це зовсім вас не стосується і ви про це чути нічого не хочете. Солена вода в басейні. Зараз стало дуже модно. В басейнах з так називаємою морською водою, солоною водою краще, ніж в простих басейнах. В басейнах з простою водою. Вони стають більш популярними. Дуже багато компаній почали використовувати солону воду. Вони, як стверджують, така вода забезпечує приємніші відчуття для шкіри та очей від води з, наприклад, мінімальним вмістом хлору. Це їхня версія. Але власники таких басейнів можуть стикнутися з проблемами, наприклад, вапнякових відкладень. Про інші проблеми ми теж сьогодні в кінці відео ще поговоримо. Основна причина цього полягає в роботі генератора хлору. Це для вас, напевно, є перша новина. Генератором хлору називається той прилад, який у вас в системі циркуляції і водоочистки розщепляє натрій хлор, а це формула солі, на натрій і на хлор. Всі видумки про те, що солона вода в басейні – це безхлорна система очистки, це брехня. Більшість з них, хто це пише в інтернеті, я їх особисто знаю, я впевнений, що теж знають, що це такий самий хлор, як і хлорна очистка. Але вони кажуть, це безхлорна система і цим користуються, бо багато людей не переварює на дух хлор. Цей пристрій використовує процес, відомий як електроліз для виробництва хлору з розчиненого в воді хлориду натрію або просто сіль. При цьому процесі утворюється і гідроксид кальцію, який може випадати у вигляді білих відкладень на стінках та на дні басейну. Другою причиною утворення вапнякових відкладень є високий вміст кальцію у воді, який ще називають жорсткістю води. Цей фактор може виявитися особливо проблематичним, якщо вода у вашому регіоні має високу жорсткість. Про що я? Якщо у вас висока жорсткість в вашому регіоні, то женіть тих, хто вам каже, треба використовувати солену воду, не знаю, далеко-далеко за айсберги. Ніколи ця система нормально працювати не буде. Як вирішити цю проблему? Існує декілька стратегій. По-перше, регулярно перевіряйте вміст кальцію у воді вашого басейну. По-друге, перед тим як будувати систему циркуляції і фільтрації, також перевірте наявність кальцію в воді, яку ви будете заливати в басейн. Якщо він високий, вам можуть допомогти спеціальні засоби для зниження жорсткості води. По-друге, важливо підтримувати правильний рівень pH, який допомагає контролювати вміст розчинного кальцію. Не забудьте, що вам завжди можуть допомогти професійні обслуговуючі компанії басейнів, які знають всі нюанси цього бізнесу. Але це важливо, які знають всі нюанси не тільки цього бізнесу, а й ще й знають про воду, міряють певні показники. Якщо вони приходять до вас з карманними тестерами, то вони нічого поміряти не зможуть. Якщо вони приходять до вас з фотометром або просять воду на аналіз, можливо, це ті, які сервісанти можуть вам дійсно допомогти. Давайте підведемо маленький підсумок. Солена вода і система, яка називається деякими прикладами, інакше назвати їх не можу, безхлорною, не завжди корисна. Взагалі дуже часто не корисна. Чому? Тому що у вас буде цей вапняковий наліт, інколи вода буде у вас біла з великою кількістю мутності. А також пам'ятайте, що все, що із заліза або з нержавійки, це все буде дуже кородувати, то все буде ржавіти. Солена вода в тих регіонах, де люди тисячоліттями купалися в прісній воді, не дуже є корисною. Організм наш не сприймає цю солену воду як корисну, якщо ви постійно купаєтесь в солі. У вас появляються зморшки, у вас шкіра висихає. Проконсультуйтесь з лікарями, вони вам скажуть, що ні. Прийняти ванну з сіллю, купатися в морі – ок. А ціле літо купатися в соленій воді зовсім не ок. Тому, сподіваюся, ця інформація вам допомогла. Якщо у вас залишились питання, залишайте їх в коментарях, і я з радістю на них відповім. Не забудьте, що дуже важко коментувати деякі речі в Ютубі. Я з чим стикаюсь, задають питання, я на нього відповідаю, а далі ні привіт, ні здрасті, як кажуть москалі. Чому? Не знаю. Можливо, якщо дійсно ваше запитання вам цікаве, то спробуйте вернутися на цю сторінку, спробуйте вернутися на наш канал до цього відео, вступити в дискусію або написати хоча б «ок, я зрозумів, ок, це дурниці, ок, це мені не потрібно». Також прошу вас, не забувайте, що в країні війна і допомагайте Збройним силам України. До наступного відео. Пока-пока.